Аби тільки не сісти, аби тільки не сісти. Мені ось камрад каже, щоб я не каркав, то я помовчу краще. Все, самі страшні участки проїхали вже. Зараз їдемо далі. Каже, ні, каже, ні, ні. Там ще попереду щось буде, да? Страшне. Дуже дофіга веток, колій, щоб ніде не перекинуло, не скинуло. Потихеньку просуваємося вперед. В цьому місці вже дорога байдужа. Майже доїхали, доїхали по веточкам, по палочкам. Опа! Гілка попала. За двер зацепилась, чи за бочину, чи за колесо. Камрад вийшов, прибрав. Не дійшли ми туди ще поки куди хотіли. Камрадік підняв таку штучку, воно наче на кулю.
Свинець.
На кулю схоже, да? Свинець, да?
Ну і алюміній шкрябає.
Воно. Таке свинцеве щось на кулю схоже, але не куля. Коротше, це буде, будемо називати цю штуку куля на вампіра. Так, а це що? П П Ш? Ага. Піпішо. Так, ідемо далі. Камрад у мене все забрав, а я хочу для вас познімати віди, як ми переходимо болото. Коротше, воно висохше, але м'якеньке, блін, після дощів такий дощ вчора був сильний, жесть. Це болото. Болото тут колись річка була чи вода була, ну воно достатньо довге-довге. Кропива ти моя, кропива. Бачите, як піднялась. Це ж кропива, да? Так. Блін, камрад сказав, що це м'ята, я одірвав кусок і до носа, блін, і носа собі всього попалив. Це кропива, йолки-палки. Нарешті перелізли болото. Перший сигнальчик чорний у мене. Ось така штука, від чого воно. Коване воно, не коване, по війні, не по війні, напишіть, від чого воно може бути. А я йду далі. Камрад копає усілля на яму. Щось чорне, у мене теж щось чорне. Може пружина була, може ні. Фіг його знає. Ось такі шматочки, блін, у кучі були. Може пружина була, да?
Похоже на то.
На пружину похоже. Сигнальчик був сімдесят два, вони в мене лупять. Частота двадцять сім у катухи. І ось такий п'ятачок вискочив тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Говнорадяник. А стан, звісно, офігенний. Ідемо далі. Камрад щось підняв. Зараз подивимось. А ну.
Ну, там не говорить.
Йолки-палки. Та ти су. Кайф.
Не то, що ми шукаємо.
Ну не то, що ми шукаємо. Камрад приніс тільки що. Сокирка радянська, турист. Кльопаний. Ось такий маленький тамагавк. Да, розпаковка. Та хуторщина, блін. Обручалка. Ще така товстенька, щільна, вже в яму улетіла. Достав.
Скіфське.
Ніж складний. Не козацький, а говнорадянський. Так, сигнальчик на дорозі, ось щось таке стареньке і бронзове. А що воно таке? Тоненьке. І з цієї сторони. Ось така річ. Щось від чогось. Гавняник ось вискочив. Убитий в хламіну, блін. На дорозі прямо. Трошки далі відійшов. І монітос. Кільце ось таке старе чорне, зігнуте. Поряд з радяником лежало. Що від чого, без поняття. Косу клепали, кажеш. Ну да, це шмат напільника, да? Обрізається і фігачать.
Напильник нашли.
Ага. Камрад сказав, що продав мені цей сигнал. Я його викопав, але він знайшов. Так. Де ти, де ти?
Зараза, ну.
Ага, ага, ага. Опа. Красота.
Опять пятак.
Я думав, то якийсь намальований.
Хороший сигнальчик.
Та ні, це щось таке. Ну, яка... Патінка так. Тисяча якийсь там сімсот сімдесят третій рік. Ух і жучара, блін, а. Да, ось ця тварь намальована двохголова.
Вон он как. Шли, шли.
Пірожок. Коротше, ти мені цей сигнал продав.
Что ты с ним будешь делать?
тисяча сімсот сімдесят третій рік.
Ще й пожевано, да?
Бомбесно. Ну так, трошки його підхавали, бачиш? На. А тут біля Катіного п'ятака, отам лежав п'ятак. А тут, як ви думаєте, що тут? А тут дивіться. Оп.
Наконец, у него
Хопа! Хопа!
Опа!
А может, он такой был маленький?
Шматок скіфського ножика.
Я понял.
Может, он такой был маленький?
Чик. Та ні, це він обламаний, походу, гадіна.
Обламанный.
Я ж руцями копав.
И довольно-таки, ну, крупных размеров, да.
Кайф. Просто кайф находка. Ну просто бомбезно, трошки його об штани потер. Бо більше не можна терти. Боже, яка річ. Охренеть. От отак.
Лопатой зацепил.
Я нічого лопатой не цепляв, не треба розказувати.
Не, не.
Ключ. Осталось сундук знайти і буде норм. Від чого ключ напишіть? Ще й совети тут, короче, блін. Пізні, блін, скіфський, тисяча дев'ятсот шістдесят один. Післяреформний. Темніє вже, блін, і говнорадянщина. Світла, блін, не хватає. Ну, сфокусувався. шістдесят перший п'ятнашка, блін. Ще один вискочив поруч, одна копійка. Нічого розібрати. шістдесят сьомий. шістдесят сьомий рік. Говнорадяник, блін. Вилазимо з цих болот уже. Зараз будемо їхати, уже вечеріє. Темніє. Камради переходять, я зараз за ними.